Подорожуйте автостопом, зупиняйтесь в каучсерфінгі, і ви зекономите вісімдесят відсотків бюджету. Е, Я взагалі один раз зробив собі челендж, е, поїхав е, взагалі без грошей. У нас були, ну, тобто ми купили тільки один квиток до Кишинєва, з Києва до Кишинєва. Більше ми грошей не брали, взагалі нуль. І мені було цікаво, наскільки ми зможемо, наскільки ми зможемо прожити, поподорожувати Молдовою і повернутися назад. Що я вартую без грошей. Що ми зробили? Ми подорожували автостопом, просто до людей підходили і казали, а вам не в тому напрямку, ну, бо просто стояли на дорозі, нас підбирали. Жили ми по каучсерфінгу, це спеціальний сайт. Їли, ми підходили до різних кафе, ресторанів, супермаркетів, казали, давайте ми вам чимось допоможемо. Наприклад, винесемо сміття, там, помиємо посуд і так далі, а ви нас просто погодуйте. Тобто нам не треба взагалі їжу, тобто нам не треба гроші, нам треба тільки їжа. І ми чудово так подорожували, ну, там сім днів. І справа в тому, що ми навіть ніде не працювали. Е, Тому рекомендую. А якщо потрібні картини, у нас в наявності більше дванадцяти тисяч. Від декоративних до інвестиційних робимо картини на замовлення. Для українського ринку знижка мінус сорок відсотків. Там бабулька йшла, навіть зацікавилась також поподорожувати автостопом. Але хай знає не тільки вона, а й ви.